П'ятниця, 27. Послухала вчора, подивилась в інтернеті, як наші захисники розказували, кацапи злі нелюди здіваються з наших захисників і захисниць в полоні. Нелюди, щоб вони все на собі получили, хто робить ці злочини. Які ж вони ганебні, ці кацапи недолюди. Недаром їх назвали кацапи, тому що вони при Івані Грозному мали дати казанським татарам зелену дорогу, а вони їм пообіцяли і перенищили. І з тих пір, це десь 16 сторіччя, вони кацапи, кацапи, злочинні. Та прокляни Господь цю злу Московію і знищить її з лиця землі, бо там живуть потвори брехливі, живуть грабіжом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Господи, немає милосердя до злочинної кацапії Московії, знищи їх з лиця землі. Амінь.